Це 14 березня 2014-го. Крим уже окупований. З Донбасу надходить інформація про перші проросійські виступи та заворушення. У центрі столиці п'ять сотень активістів із самооборони Майдану збираються в дорогу. Це ті перші добровольці, хто без роздумів та вагань зголосився захищати кордони країни від ворога, тепер зовнішнього. Захищати у складі Національної гвардії, за відродження якої 13 березня проголосувала Верховна Рада. Прямо з Майдану вони вирушають у Нові Петрівці, навчальний центр 14-ї бригади спецпризначення «Барс», одного з підрозділів внутрішніх військ, силової структури, яка на Майдані стояла по інший від самооборони бік барикад. Перша зустріч із силовиками була не з приємних, згадує пісня, сотник 35-ї сотні самооборони Майдану, якщо не шокуючих.
Внутрішніх військ були надписи, ну, міліція на спині. Ми такі, та нічого нам від вас не потрібно. Дайте нам зброю, і ми поїхали в Крим. Він якраз вийшов генерал і така: хлопці, я розумію ваше намагання, вашу завзятість. Я теж так само хочу, як і ви, піти з вами звільняти Крим, але справа в тому, що я генерал, і я не дозволю того, щоб ви в першому бою полягли.
Багато хто почав закидати, там, хто ти, що ти там, це. Він це мужньо якось переніс. І в подальшому він настільки показав, що зараз він тут для цього, щоб сформувати батальйон і піти на схід захищати від цієї московської навали.
Цим генералом був Сергій Кульчицький, тоді начальник управління бойової та спеціальної підготовки внутрішніх військ. Протягом наступних 3 тижнів він навчатиме майданівців, більшість з яких візьме в руки зброю вперше, оборонятися та наступати, стріляти з різних видів зброї, взаємодіяти між собою у складі бойових підрозділів. А найголовніше, Кульчицький стане тією людиною, яка примирить добровольців та спецпризначенців і об'єднає їх проти спільного ворога – Росії.
Людина, яка вміла вести за собою, людина, яка могла об'єднати, людина, яка користувалася авторитетом як і серед на той час кадрових офіцерів, які служили в Національній гвардії, внутрішніх військах, точніше, Національна гвардія тоді ж тільки створювалась, і серед майданівців. Практично я вважаю, що на той момент Це була єдина людина, яка змогла от в ту тяжку пору об'єднати і майданівців, і тих людей, які ще тиждень-два назад стояли на іншій стороні барикад.
На початку квітня вони, 300 добровольців з Майдану, приймуть присягу як резервісти Національної гвардії і у складі першого резервного батальйону вирушать на схід. Спершу в Павлоград на бойове злагодження, потім в Ізюм на блокпости. А 2 травня під окупований на той час терористами Слов'янськ. Взявши місто силами добровольців, спецпризначенців та армії в кільце.
На той час ну, армія досить таки була слабка, підрозділів, які були здатні воювати, які були боєготові, на той момент було небагато. Окремі підрозділи Збройних сил України і добровольці. Потрібен був час для України, щоб Україна змогла сформувати, навчити ті військові підрозділи, які вже в подальшому стали на захист батьківщини. І виступити ну, без довгого терміну навчання були готові на той момент тільки добровольці.
Запам'ятайте, типу, склалася така ситуація. Навчений ви на 10%, але морального патріотизму і морального бойового духу у вас на 90%. Там, а в ті є навчений на 90%, а морального бойового духу на 10%. Урівняйте шанси, зробіть, заразіть їх своїм патріотизмом, своєю завзятістю.
Добровольців нацгвардійців розкидали по різних ВОПах, опорних пунктах довкола Слов'янська. Пісня, який на Майдані очолював сотню, на війні став взводним. У підпорядкуванні у добровольця було три десятки бійців. Вони тримали оборону на комбікормовому заводі, і оскільки вкопатися там змоги не було, під ногами був бетон, після першого ж бою, згадує Володимир, добровольці згадали Майдан.
Ми на старий лад по старій пам'яті швиденько побудували барикади, до речі. <laughs> Швиденько, швиденько побудували барикади, такі невисокі, все, що можна було тягнути, навіть ящики железні засипали, там вуглем якісь там знаходили, двері всі железні познімали п'ятерочки. Там, ну, як ми, як вміли, скати, все тягнули. І така вийшла позиція.
Таке відчуття було, що майданівці вони були природженими воїнами і вчилися вони ну, просто моментально. Задачі виконувались, була в першу чергу, що хочу відмітити, була висока дисципліна. Висока дисципліна, висока ініціатива. Не потрібно було два рази наголошувати на якісь задачі.
Блокувавши Слов'янськ, вони часом самі опинялися у блокаді, згадують бійці. Постійний ворожий вогонь не давав можливості підступитися чи під'їхати до окремих опорних пунктів. Бувало, вони днями сиділи без їжі. Від голоду та спраги їх рятував генерал, який разом з добровольцями та спецназом поїхав на фронт. Сергій Кульчицький особисто привозив бійцям харчі та набої, дістаючись до найважчих та найвіддаленіших ВОПів.
Це дійсно переросло в таку якусь Батьківську любов з його сторони до нас. І, відповідно, наші хлопці віддавали таку ж саму любов йому, бачачи, що він, не боячись, їде чи на БТРові, чи на вертольоту і летить в недоступні місця, куди не можна доставити було там чи провізію, чи боєприпаси. Він їде сам, супроводжує. Тобто бачили, що це не на словах, а на ділі командир, лідер, батько батальйону.
За цей місяць до мене генерал ну, два рази особисто привозив набої, привозив їжу, там, ракетниці мені там <laughs> дарував навіть. І за цей місяць він раза три вспів навколо Слов'янська на всіх побувати. Ну, в мене такі, по всім. Тобто він до нас, ну, піклувався, це було очевидно. На броні приїхати туди і сюди, ну, це було, виглядало шикарно, круто, це був справжній бойовий генерал.
За цих неповних 3 місяці, з березня по травень, він завоював любов та повагу всього батальйону. Резервісти називали Кульчицького батьком, бо він як про синів турбувався про кожного свого підлеглого, при цьому тримаючи залізну дисципліну. Пісня з посмішкою згадує, як перед прибуттям генерала майданівці брилися в окопах. Запам'яталася йому і остання перед відправленням на схід розмова з Кульчицьким, коли сотник прийшов просити у генерала бойові гранати.
Це ж, типу, гарантія, що в полон, типу, живий не попадеш. Він такий, то тебе ж пістолет, я застрелиться, знаєш, мене ж був наградний. <laughs> Тебе ж пістолет, я застрелиться. Я кажу, мені ж пістолета дали, патронів ні. Каже, коли треба буде, я тобі дам. <laughs> І це такий, потім мене за день до Слов'янська, ну, визиває і до мене, ну, ти розумієш, хто ти? Типу, я кажу, ну, типу, в смислі? Каже, ти офіцер. Я кажу, я не офіцер, ти сотник, ти офіцер, і ти будеш офіцером. Ти розумієш, що таким, як ти і я, немає місця в плену. Я кажу, понімаю, яка, дай руку. Я так даю руку, яка, і він мені так жменю патрону. Це, не дай Бог ситуація, ти розумієш. Мене аж дрож аж також з п'яток до голови аж пройшла, так на все життя запам'ятав.
29 травня 2014 року став найчорнішим днем для першого резервного батальйону. Цього дня Сергій Кульчицький з підлеглими повертався з четвертого блокпосту, куди відвозив набої та їжу. Над горою Молочар їхній гелікоптер обстріляли терористи, влучивши у Мі-8 з ПЗРК, переносного зенітно-ракетного комплексу. Під час падіння машини вибухнули паливні баки. 12 військових загинуло, серед них генерал. Єдиний, хто дивом залишився живим – штурман екіпажу Олександр Макеєнко. Його й врятували добровольці, які буквально одразу, без роздумів та наказу, кинулися до місця трагедії – забирати тіла.
Гелікоптер впав десь за 2 кілометри на території, контрольованої сепаратистами.
І просто там, не роздумуючи, хлопці це з гори Молочар, не роздумуючи, ну, всі, хто був, просто одиночними і з боєм, ну, на ту територію, і з боєм просто вирвали тіла всіх. І вже потім десь як вже всіх зібрали там сльозами, з кров'ю, з болем, з боєм.
Того ж дня, згадує пісня, вони вшанували пам'ять генерала та полеглих побратимів шквальним синхронним вогнем у небо. Ввечері Слов'янськ здригнувся від потужної канонади вогню.
Рівно в 6 всі блокпости навколо Слов'янська одночасно робили рівно в 6 годин сальву в честь загинувших хлопців.
Наступного дня, згадує боєць, у них була запланована ротація. На Донбас повинен був прибути другий резервний батальйон Нацгвардії, сформований з таких самих добровольців, як і вони. Але після загибелі генерала перший резервний їхати додому не хотів.
Втрата була дуже великою. І ну, хлопці собі просто заріклися помститися за це. І я наскільки знаю, що це вже зроблено. Це люди, які, ну не люди, бо це не люди, які це зробили, вони вже їх немає.
Згодом, на прохання добровольців, уже об'єднаному батальйону присвоїть ім'я Сергія Кульчицького, Героя України посмертно. Офіційний указ президента з'явиться 1 грудня 2016 року. Самі ж бійці першого резервного ще з травня 14-го називатимуть себе
Кульчицькими або кульчиками, як там воно скорочено.
Другий резерв формувався, скажімо так, як зараз жартують, да, по оголошенню. Тобто це ті, хто якимось чином не встиг в перший, і було дано, по суті, оголошення, що набирається другий.
Про набір у другий резервний батальйон Нацгвардії на початку травня 2014 року оголосив секретар Ради нацбезпеки та оборони Андрій Парубій. Добровольцям-майданівцям, які на той час уже тримали оборону на Сході, потрібна була допомога та заміна. Ніна, у 2014-му студентка другого курсу Національного університету Шевченка, не роздумуючи, рушила до військової частини 3066, місце дислокації батальйону.
Я приїхала туди, там вже стояли хлопці, я не знала, куди йти. Я взагалі була більш сором'язлива, я не знала, я не могла підійти до людей спитати, мені було соромно. А це я підійшла і така голову підняла, і, а ну, хлопці, розкажіть, куди далі йти. Ну, вони розказали, я пішла.
Далі бліц навчання, трохи більше 2 тижнів, злагодження, Донбас. У складі другого резервного батальйону Нацгвардії до Слов'янська та околиць відправилися майже 300 добровольців. На схід вони прибули наступного, після загибелі Сергія Кульчицького та 11 бійців, дня.
Приїхали майже відразу під обстріл, ледве встигли занести все під укриття.
Нам відразу ж довелося дізнатися, де ховатися і куди бігти.
Ніна з побратимами потрапила на гору Карачун, стратегічну висоту поблизу Слов'янська, яку постійно атакували терористи. Вони тримали оборону пліч-опліч з армійцями, артилерією 95-ї аеромобільної бригади. В обов'язки дівчини входило спостереження за окупованим містом, де в той час господарювало угрупування терориста Стрілкова Гіркіна.
Техніки важкої не було, там було пару мінометів, які постійно обстрілювали. Спостерігали, там була школа-інтернат, де базувалися сепаратисти на той момент. Ось, трохи було видно під'їзд до їхнього блокпоста, до села Билбасівка. Так, бачили, передавали.
5 липня розвідники 2-го резервного батальйону спільно з армійцями та спецназом МВС увійдуть у звільнений Слов'янськ і піднімуть синьо-жовтий стяг над центральною барикадою міста. За кілька тижнів у середині липня два батальйони об'єднають в один і оберуть на зборах активу командира, майданівця, колишнього військовослужбовця Збройних сил України Віктора Толочка.
14 рік взагалі був цікавий рік, особливості той період, коли от майданівці ставали вже військовим підрозділом. Були свої традиції і, ну, скажімо, <laughs> тоді ще військового було надто мало. І питання от командирів в самому батальйоні – це було питання виборності.
Того ж дня батальйон змінить шеврон на нинішній витончене та елегантне поєднання тризуба і лева. Бо так трапилося, що у 2014-му саме майданівці без військового досвіду, але з серцем лева, пішли захищати батьківщину.
Для мене основним є герб тут, наш тризуб.
Влітку восени 2014-го на Донбасі з'явиться чимало добровольчих формувань, але батальйон Кульчицького, як найбільш досвідчений на той час, незмінно залишатиметься на передовій. Ніна згадує Вуглегірськ, де вона вперше познайомилася з місцевими.
Діалогу як такого майже не відбувалося. Тобто одиниці були, але основна маса, вони просто в чомусь або звинувачували, кидали якісь фрази і чути відповіді говорити не хотіли. Але, звісно, були і місцеві мешканці, жителі, які хотіли поговорити, тому що їх там не розуміли, і вони хотіли поговорити з тими, хто їх зрозуміє. Ми були тими якраз, з ким можна поговорити.
Не надто приязно прийняли добровольців і в станиці Луганській, населеному пункті поблизу окупованого обласного центру. Там Ніна з побратимами охороняла місцевий медпункт, куди привозили поранених.
Такий цікавий факт, як тільки ми заїхали, дітей не було на вулицях.
Вони з'явилися вже місяць там пройшов і почали з'являтися діти. То пам'ятаю один епізод, прибігла жіночка і така, ну, а я копала зі своїм побратимом окопи, ми їх углиблювали, вирівнювали, очищували. Вона прибігла і така: тут я не можу знайти свого сина. І мені сказали, що тут копають окопи, то от я думаю, може його взяли і змусили копати, бо бачу, що ви копаєте, може і вас змусили копати окопи.
Саме робота з місцевими у майбутньому стане одним з пріоритетів батальйону на передовій, щоб змінити там настрої і повернути туди Україну.
Батальйон Кульчицького дізнався від друзів, знав його бойовий шлях і десь розумів духовно, ідейно, що моє місце серед тих хлопців.
Іван приєднався до батальйону Кульчицького кілька років тому, після закінчення податкового університету. Хоча до російської агресії, зізнається, себе ані хвилини військовим не бачив.
Час розставляє все на свої місця, і от зараз я стою тут, в військовій формі. Час такий, кожен з нас має бути готовим взяти в руки зброю і захищати свою територію, свої кордони.
Нині Івану 27, і таких як він у батальйоні половина. З 2014-го склад цього підрозділу Нацгвардії дуже змінився, зізнається комбат. Частина добровольців, хто пішов на фронт з Майдану, покинула Кульчицького через травми та болячки, зароблені на війні. Частина за сімейними обставинами.
Батальйон 14-го року з зони АТО практично не виходить, впливає ще на сімейні обставини, тому що дружина, яка не бачить чоловіка по 8 місяців на рік, ну якось починає трошки задумуватися. <laughs> Ну, тому люди приймали рішення, що там 2-3 роки, ну все вже приходить молодь, треба уступати їй місце.
Молодь постійно навчають вітчизняні та іноземні інструктори. Таку практику в Кульчицького запровадили ще у далекому 2014-му. Відтоді, протягом усіх 5 років війни, бійці батальйону практично не покидали передову. Нині вони тримають оборону в Попасній, звідки нещодавно повернулися Ніна та Іван. Дівчина несла службу на блокпосту. Іван працював з місцевими. Обоє зауважують зміни у настроях.
Люди себе вже почали ідентифікувати як українці. І от ми українці, це наша батьківщина.
Змінюються, більше спілкуються. Якщо тоді боялися, то зараз спокійно можуть висловити як своє і невдоволення, і підтримку.
Ідеологічне виховання, скажу, це теж одне з головних питань. Навіть не виховання, ідеологічна робота. І не серед батальйону в основному, а от В тих місцях, де знаходиться батальйон, з місцевими громадянами потрібно от сам український дух, дух незалежності, дух України нести разом з собою. Тому що воювати – це добре, але в першу чергу головна війна – це не зброя, а це слово і це ідея, яка є в голові.
Бійці працюють з місцевими, інструктори з бійцями. Крім військового вишколу, велике значення в батальйоні надають вихованню. Пісня з 2016-го працює з молодим поповненням. І роботи у нього, каже, не початий край.
Починаючи з 16-го, 17-го, особливо зараз, 18-й, батальйон помолодів, позеленів. <laughs> Я, наприклад, зараз працюю більше, ну, у виховній сфері, і мені якраз роботи просто не почати край. Я не можу, навіть не маю права піти там з контракта там, додому, до жінки. Бо цих молодих хлопців, вони теж добровольці. Вони йдуть в батальйон Кульчицького для того, що вони знають, що в їх є шанс воювати.
Вони були першими добровольцями на війні і нині залишаються одним із кращих. Окремі підрозділи батальйону, куди потрапляють найкращі бійці, виконують особливі завдання на нулі.
Ті, хто хоче воювати, ті, хто хоче, ну, активно діяти, а не відсиджуватись, у них є, скажімо, стимул навчитись, показати себе в батальйоні, показати себе в підрозділі. Якщо командири підрозділу дають йому рекомендації, то ми цю людину переводимо в ті загони, які більш активно працюють.
Особливим днем для всіх бійців батальйону, і нинішніх, і колишніх, був і залишається 14 березня – День добровольця. День, коли сотні захисників Майдану вирішили змінити дерев'яні щити на холодний метал АК – автомата Калашникова.
День добровольця ми і приурочили якраз до 14-го, до створення батальйону.
Історія показала, що добровольці змогли створити один з кращих підрозділів, які зараз існує в Національній гвардії.
Для мене це день, ну, який я змогла довести, ну, от, що я маю право захищати батьківщину.